Ця практика створена для людей, які мають проблеми у стосунках із батьками. Можливо, щось не можуть їм пробачити, можливо, хочуть висловити певні почуття попри відсутність когось із батьків, або просто відчувають брак батьківського тепла. Ляжте або сядьте зручненько. Розслабте тіло, зосередьтесь на диханні, зробіть глибокий вдих і повільний видих. І ще раз глибокий вдих і повільний видих. Уявіть, що ви зірка в космічному просторі, світла, яскрава, жовто-гарячого кольору. Літаєте безтурботно серед таких же подібних зірочок. І ось настав день, коли Всевишній спрямовує вас на пошук сім'ї на землі, в якій ви втілитеся як людина. Це буде чергове перевтілення вашої душі. Ви, причаївшись, заглядаєте у віконця будівель у пошуках собі рідненьких батьків. Серед безлічі домівок ваш погляд привертає невеличкий будинок із садочком. Невеличкий, проте приємний і затишний. Тепле світло кімнат, інтер'єр зі смаком та духмяний аромат не залишає вас байдужими. Опустившись трішки нижче, розглядайте детальніше. Це молода, любляча одне одного пара. Жінка, справжня господиня, порається на кухні, а чоловік приправляє посуд на стіл для вечері. Можливо, у них уже є дитина, можливо, й декілька. Біля теплого багаття грається кішка та спить пес. Приємна, гармонійна атмосфера перехоплює дух. Захотілось Бігти туди, всіх обіймати, розцілувати. Підсвідомості щось підказувало, що ви ніби давно знайомі, що це вам дуже близькі люди. Ви не суперечите власній інтуїції і визначаєтесь з вибором. Далі ви бачите своїх батьків біля маленької колиски, де мантиляє ручками і ніжками немовля. Так, це саме ви, вже народжені, саме у цій сім'ї, яку обрали. Матуся ніжними вустами цілує ніжки, ручки, потім притуляє немовля до грудей, передаючи дитинці безумовну любов, ласку й доброту, вкладаючи частинку душі, співає колискову. Татусь бере немовля трішки з острахом, побоюючись своїми незграбними рухами нашкодити йому. Тихо посміхається і пишається, що дитинка так схожа на нього. Потужна енергія безумовної любові полилася по вашим судинам і розповсюдилась по всьому тілі. Ви відчуваєте, як на душі стало тепло, а серце ніби світиться зсередини. Неймовірний прилив сил, радості і щастя наповнює сенсом ваше життя. Це життя прекрасне і стало таким завдяки цим двом людям. І навіть якщо між вами були безглузді суперечки, розбіжності у поглядах, чи, можливо, хтось взагалі не розмовляє з батьками, все одно почуття любові і поваги до них присутнє в глибині вашої душі. Уявіть, як обіймаєте їх уже дорослими, хоча, можливо, когось із батьків уже немає, як посміхаєтесь до них, як сповнені миром і спокоєм дивитесь у близькі очі. Ви направляєте від свого серця до серця близької вам людини потік позитиву. Візуалізуйте яскравий колір цього потоку, який ніби промінь поєднує вас з татом та матір'ю.
Погрійте серце теплом, допоки не наповниться почуттям вдячності. Проговоріть подумки: я люблю вас, мої любі батьки, хоча дуже рідко казав чи казала вам про це. Люблю і дякую Творцеві за те, що ми є одне в одного, за нашу безумовну любов. Вам стало легше дихати. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Тягар образ та невирішених ситуацій зникає назавжди, а натомість виникає бажання піти до батьків, пригорнутися, поговорити, в реальному житті взяти за теплі руки і помиритись. Можливо, саме це ви і зробите, можливо, згодом. Поверніться потихеньку до свого фізичного тіла, відкрийте очі. Миру та душевної гармонії вашим родинам.